сорок вісім флаконів препарату «Актемра» зберігають в холодильнику на складі обласної лікарні. При дотриманні правильної температури ліки придатні два роки, каже працівниця складу.
Зберігається в холодильній камері плюс два, плюс вісім.
Цей препарат для лікування тяжких хворих на коронавірус Всесвітня організація охорони здоров'я схвалила не одразу, розповідає завідувачка інфекційного відділення.
Використовується в світі з початку розвитку пандемії, але, як завжди, при всіх наших проблемах, які в нас були складнощі із всесвітнім визнанням дії цього препарату. Ми в Україні одними з найперших почали використовувати їх, тому що їх ну, в наші протоколи було внесено одними з найперших. Отримуємо його постійно від Міністерства охорони здоров'я.
Додає, ці ліки очікували серпня. Нині в лікарні десять тяжких хворих на коронавірус.
Рахунок сорок вісім препаратів із розрахунку двісті мілілітрів кожен. Це чотири препарати на кожного хворого, порахуйте, це на дванадцять хворих. Він призначається сугубо пацієнтам з важкою легеневою патологією.
Ці ліки закупило Міністерство охорони здоров'я, каже Наталія Горбенко.
Цей препарат буде використаний безкоштовно для лікування хворих. Вартість одного флакона даного препарату складає дев'ять тисяч двісті шістдесят дев'ять гривень.
Ірина Полулях, Володимир Волок, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.